В нашій області налічується 245 дітей на сьогоднішній день. За цей рік захворіло діток 27 хворих. Маємо одну дитину, яка захворіла в 5-місячному віці. Дійсно, це грудна дитина, з якою нам прийшлося дуже багато працювати для того, щоб дитині змогли підобрати дозу інсулін і щоб її змогли гарно забезпечити її подальше життя. Збільшилася кількість хворих з цукровим діабетом дітей молодшого віку від 0 до 6 років. В нас по області таких діток є 20 дітей. Більше боліють на цукровий діабет дітки, які проживають у містах. По статистиці сільські діти у 2 рази менше хворіють цукровим діабетом.
Але для батьків хворої дитини виникає чимало проблем з доглядом. Треба постійно стежити за станом дитини, за годинником приймати спеціально приготовлену їжу, вчасно робити ін'єкції. Але, виявляється, усьому є альтернатива.
У нашій області на сьогоднішній день є таких 12 діток, які мають помпову інсулінотерапію. Але до цієї когорти дітей приєдналася ще одна дитина, якій вперше у Хмельницькій області було встановлено інсулінову помпу.
Нам було дуже важко підібрати дозу інсуліна. Тобто у нас були то високі цукри, то низькі. Нам дуже було важко. І нам запропонували інсулінову помпу. І зараз ми вже нею 2 роки користуємося. І тобто навіть непогані результати. Кращі результати. Нам подобається, тобто дитина не зависима від часу прийому їжі, від часу, скільки він проснеться, скільки він... Тобто, коли ми були на інсуліні, шприц-ручкою ми вводили, ми його все по годинах.
У нас теж багато було таких самих незручностей, дотримуватися режиму, часи введення шприцом інсуліновим. А зараз з помпою набагато краще, дитина чувствує себе вільно, незалежною від інсуліну. Вона собі і на гуртки різні ходить, і вільний час має. Ну, дуже добре.
Дітки, які мають помпову інсулінотерапію до цього часу, вони всі скеровувались у Національну дитячу спеціалізовану лікарню «Охматдит», і навчання, і встановлення цих помп проводилось там. Але ми хочемо, щоб на нашій базі, у нас, у нашому краї, теж проводилось встановлення цих помп.
Хворі на цукровий діабет ще донедавна могли тільки мріяти про такий прилад, бо коштує він від 20 до 40 тисяч гривень. Тому благодійна акція «Від серця до серця», що влаштовується задля збору коштів на інсулінові помпи, велика допомога і самим хворим дітям, і їхнім батькам.
Перші пацієнти вже отримали прилади завдяки нашим пожертвам. Тож чи варто зупинятися біля скриньок волонтерів? Поміркуйте, кілька наших гривень можуть допомогти не одній хворій дитині.